Пронто, пронто, мої кохані, дивимось. Що таємне стане явним? Боже! Є якась людина, дівчата, яку ви кохаєте, і ця людина кохає вас, ви, можливо, про це не знаєте або не здогадуєтесь, або до вас прийде, бо це вже вітає в повітрі. Взаємне кохання, двійка чаш, але, дівчаточки, не розслабляємось. Взаємне кохання – це не означає, що та людина не аб'юзер. Це я так просто кажу, тому що багато роблю розкладів і бачу це. Двійка чаш – це так. Це він вас буде кохати, ви його. Але придивляйтесь, дивіться, тому що, дівчата, ми дуже любимо закохуватися, поспішати, так? І малювати те, чого немає. Але взаємне кохання, Боже, тут щось меч стоїть. Тобто чомусь вас це кохання якось насторожить, дівчаточки мої. Зараз подивимось, чому, бо меч. Хтось з вас може не давати йому ходу, тому що ви вже знаєте цього чоловіка, тому і меч. Так, ви тут захищати будете від нього свої кордони, а ви вже захищаєте хтось. А у кого немає взагалі, давно вже ви нікого не кохаєте і якби знаєте, що вас ніхто не кохає, ну може вас і кохає, ви не знаєте. Але якщо ви нікого не кохаєте, і вас нема вже там колишніх давно, ви це знаєте, бо ми в серці розуміємо, то тоді просто ви чомусь будете закриватися від цього людини і свої кордони захищати. І так, розкажіть же нам карти. Колесо фортуни, фортуна повертається, боже мій, вчухаються. Я не п'ю, але не знаю, щось мені підказує, що треба випити, не знаю тільки з ким. Колесо фортуни, дівчаточки, ой, аж пала, фортуна до вас повертається своїм крутим боком. А у когось буде, дівчата, повтор відносин, отраве знову. Так, тут щось карти кажуть, що до цього п'ятірка чаш, ви бачите, тобто ви не отримали ті емоції, на які ви сподівались в коханні. Але тепер приходить Пентаклі нарешті. Це конкретні дії з боку коханої людини. Пентаклі – це подарунки, це гроші, це допомога в якихось практичних справах. Так, бо у вас розбите серце, моя ви кохана. Десятка пентаклів до вас йде, дівчата, це вже серйозно. 10 пентаклів – це коли вже головою і він, і вона, ви розумієте, що ви разом, що ви будуєте, народжуєте дітей. Так, колісниця, це за вас йде, дівчата, десятка пентаклів. І це вже не можна зупинити. Все, дівчата, готуйтеся. Хоч ви відвернулися від кохання, це я про колишнього кажу, хто чекає.